Ага, а я вже нічого не переведу. Англійська, польська, італійська мова. Ну, коротше, AMG, цешечка, та ти що? Цей мультяшний графон дуже незвичний, якщо чесно. Так, тихо, тихо, тихо. Коп, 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 не треба. Коп, відчепись, будь ласочка, зараз зовсім не до тебе. Направлятися так, нам знову треба йти від поліції і вже направлятися додому. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому відеоролику по такій русі, як Need for Speed Unbound, і сьогоднішнього дня в нас починається нове проходження по даній грі. Я дуже сильно сподіваюся, що вона вам сподобається, і ми її пройдемо до кінця. Пані та панове, але, на жаль, я не зміг сюжет перевести досконально, тому що він тільки на англійській мові. І, якщо чесно, англійську мову досконально я не знаю, тому в деяких моментах я імпровізував, в деяких моментах я просто мовчав, тому sorry, але якось так. Але, в принципі, в Need for Speed що головне? Головне, що була тачка, гонки, ти перемагаєш суперника, йдеш до фіналу, перемагаєш фінального боса і проходиш гру. В принципі, ось вам і весь сюжет Need for Speed. Даний Need for Speed, якщо чесно, дуже дивний, тому що тут мультяшна графіка і все таке дивне, але, якщо чесно, це прикольно. Тому, пані та панове, я дуже сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобається. Ну а перед початком даного відеоролика я би хотів вам побажати приємного перегляду. Та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Ну я не буду більше затримувати, давайте ж перейдемо до проходження даної гри.
Pick a character to customize.
Так, нам треба вибрати нашого персонажа.
Press the Enter key to choose your character.
Я, мабуть, хочу ось цього. Прикольно, зелені волосся, прикольно.
Press the Enter key to press the right arrow key.
Apply.
Press the Enter key to confirm your choice.
Customization, а що? Shift? Ага, Shift. Окей, continues.
Pick a junker to restore.
Так, нам треба вибрати нашу першу машину, на якій ми будемо їздити.
Press the Enter key to view your car.
Я пропоную, що в нас тут є Гаярда, та Charger, і Countach, вибачте, і Сільвія. Я хочу Сільвію. Давайте на Сільвії трішки політаємо.
Press the Enter key to choose your car.
Задній привід, 251 А-клас, окей.
Press the Enter key to confirm your choice.
Поїхали. Давайте спробуємо покатати трішки на Сільвії, тому що я думаю, ну, Ламбо занадто нудно, Чарджі, я думаю, він не буде їхати, а на Сільвії можна хоч трішечки покататися боком. До речі, грати я буду на клавіатурі, тому не знаю, а як мене це добре буде виходити чи ні, але я сподіваюся, що вам проходження по даній грі сподобається, тому що мені було дуже цікаво пройти дану гру NFS Unbound, я її дивився, і реально дуже цікаво було її пройти. Так, я, можливо, в діалогі не буду трішечки.
Yes, we've spent all summer About this car. Let me drive already.
Так, наша літня робота з нашими тачками.
Yeah, okay. Go easy, though. I don't want any surprises.
Окей, це легко, що там я не встиг прочитати, на жаль, вибачте, я не вмію так швидко переводити. Ого, ну, до речі, катсцена така прикольна. Ой-ой-ой, та ти ж, оце спецефектики, оце я розумію. Ну, Сільвія виглядає прикольно, я думаю, якщо її трішечки потім впродовж нашого проходження затюнять, то я думаю, це буде прям бомба тачка.
Let's see what this thing's got.
Давай подивимося, на що
Flooring.
Whoa, she's fast, yes?
ти здатен. Вона
Corner coming up.
I see it.
бистра, да? Да, я бачу це. Окей, давайте спробуємо. Ага. Я сподіваюся, що по звуку все чотенько. Так, S це в нас зупинка. Все зрозуміло. Давайте трішечки боком. Нормально. Ну, до речі, фізика досить незвична, бо я, можна сказати, трішечки відвик від фізики NFS, а в NFS, як ви знаєте, фізика, вона все ж таки більш аркадна, і мені після бімки не дуже зручно грати з нею.
Corner, corner, corner!
Але зараз будемо звикати. Зараз будемо звикати. В принципі, поки що мені навіть дуже подобається.
Glad I got the handling right.
Oh, come on. You thought we weren't making it.
Я не встигаю читати, тому, пані та панове, вибачте, якщо вам
Shut up and test out the knob.
No use having all these horses if we ain't gonna run them.
буде цікаво, то якось самі переводьте. Ой-ой-ой. Так. Нормально. 100 міль за годину. Ну, непогано, до речі, треба буде в кілометри перевести, тому що мені здається, що в кілометри це буде якось поцікавіше. Так, давайте нітро заюзаємо. Ні, Сільвія непогано їде.
That is going on.
Я вибрав, якщо що, то самий
Gonna smell like victory when we cross that finish line.
That's some grade A confidence.
складний рівень. Ой, рівень складності, щоб я прям
You blame me? This car's straight fire, yes?
Those months of hard work paid off.
страждав. Мені це реально цікаво.
We've been watching the scene for so long. Can't believe we're finally getting the chance to race.
Так, що то там, коротше, change to race, типу, нам треба вибрати гонку чи щось подібне, змінити гонку. Коротше, я нічого не розумію, я просто їду до фінішу. Так, ми фінішували, це дуже круто. Давайте я зараз буду спробувати переводити. Не факт, що в мене це вийде, але я буду намагатися це робити. Ага, а я вже нічого не переведу. У нас тут гонка.
Damn, would you look at that? Lakeshore Street Racing Community on display.
Подивись на це, Коротше, подивись на це.
Time to play.
Finally, off the bench and in the game.
Це час погратися. Час погратися, давай, полетіли. Якось будемо потрішечки імпровізувати з переводом, тому що, знову ж таки, я кажу, я так швидко не можу їхати і перекладати, тому що якщо я буду... Ой-ой-ой, ти куди летиш?
Just take it, Our baby is holding her own.
Ти чо? Пішов геть звідси.
Did you think we'd ever do this? On the sideline with Bonitas, watching all these races.
А ти куди їдеш на своєму Урусі? Ти не бачиш, тут японська класика, Сільвія.
I always dreamed, but here now, weaving through the streets, passing the car, it's freedom.
Куди вони їдуть? Ти подивись на них. Ти подиви, а Сільвія, ну, зовсім та й не їде, якщо чесно.
Pretty deep. Usually they're all just, hey, bruh, pass me the torque wrench.
Must be the car.
Я навіть не знаю, типу, Сільвія, чи була це помилкою чи ні, що я її вибрав. Можливо, треба було все ж таки брати ламбу.
Не знаю, не знаю. А можливо, тут взагалі в самому початку нам треба програти і, типу, шансів на виграш взагалі немає. Все може бути. Так, давай, юзаємо нітро. Оп, трішечки боком. Ой-ой-ой, занадто, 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 занадто. Коротше, я зрозумів, що ручне гальмо краще не юзати, а краще юзати, типу, щеплення два рази W.
Can't believe Rydell gave us a junker and turned her into this.
І краще так буде.
What was the boss thinking, letting her rust in the garage?
А що бос думає?
Who's gonna work on it? Never found the time.
Він хоче, щоб я робив.
Well, he's gonna lose his shit when he sees her now.
<laughs>
We're gonna do Rydell's Rides The garage.
Коротше, наш бос хоче, щоб я працював на когось там, я так зрозумів. І ми зараз їдемо в гараж якийсь, судячи з діалогу, можливо, я його взагалі неправильно перекладаю. Все може бути. Ой-ой-ой-ой, непогано. До речі, я подивився, переводу немає, ну, типу, як такого, тому що там тут є тільки англійська, польська, італійська мова. Ну, коротше, української немає і іншої мови, яку б я ще розумів, також немає. Тому, в принципі, тут є англійська, по польською я сумніваюся, що я буду розуміти. Так, наша перша погоня. Наша перша погоня. А нам що, нам треба їх скинути чи як?
Damn, we got some cops out here.
The hell they come from?
А, це копи.
Stevenson sent her attack dogs on some real criminals.
Ага, да, нам треба їх, якщо що, атакувати.
They're fast.
Lose the cops at the bridge, quick!
Нам треба їх, якщо що, атакувати і їх, типу, збивати. Нам за це буде ще доп поінти, я так розумію, як у всіх серіях NFS.
It's cool. Just need to touch up the paint job.
Але мені так, якщо чесно, не хочеться цього робити, тому треба просто тікати.
Solid reflexes.
Ой-ой-ой!
You know you had them.
А куди тебе занесло?
Nice driving, seriously.
А куди?
Nice.
В смысле nice driving?
Then again.
Серйозно? Це типу я круто воджу?
Seriously.
Lake ain't ready for this.
Ви серйозно?
Their words.
Whose words?
Якщо я це круто воджу, то я не знаю, як ви тоді їздите на
Some new racing community. We're making a splash.
What?
машинах.
Already?
Didn't take long for the lake to notice.
Так. Нормально. Непогано. До речі, пройшли даний поворотик. Дуже-дуже непогано. Ой-ой-ой.
That was nothing.
Ні, ну спецефектики, типу, епічні. Спецефекти реально епічні, спецефекти то, що треба. Але, якщо чесно, початок якийсь
Coming up to the bridge.
Hit the gas.
дуже-дуже довгий. Ну, я так розумію, що я повинен хоч трішечки розуміти діалог, але,
Shit, yes, I don't know about this.
How else we gonna lose the cops?
пані панове, знову ж таки, я не встигаю дивитися вниз і їхати більш-менш. Ой-ой-ой. Хей.
I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space. 'Cause everything is a threat, but I never Back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make a change. I got one life left, so I'm gonna go down swinging, don't you forget. Everything is.
Блін, відзнято дуже круто, але можливо на цю катсцену поставлю свою музику, щоб мені не прилетіло за авторське право. Можливо, не поставлю, подивимося. Але катсцена була дуже кльова, мені вона дуже сильно сподобалась. Так, тут на зараз, я так розумію, буде якийсь діалог, і ми його будемо намагатись розуміти. Так, гараж. Гараж. Що в нас тут? Він якусь тачку в нас ремонтує. Астон Мартін якийсь. Прикольний, до речі. Ліврея прикольна. Да і зроблений прикольний. Ну, переходики кайфові. Переходики те, що треба. Опа, хтось там їде. Хто це у нас?
Yeah, it's not my damn blowing up about this meetup in the Heights tonight.
О, Сільвія наша.
Like I said, people are putting serious money on the line. It's our time, yo.
Люди хочуть більше грошей. На це немає часу. Да.
<laughs> Well, what you think, boss?
Да-да, подивись, бос.
Sounds pretty.
Це просто шикарний автомобіль.
Smells nice too.
Я люблю такі.
I love me the smell of gasoline.
That explains a lot.
Дякую.
I gotta say, I can't believe you two turned my old junker out back into this.
Believe the lake better watch out.
What? She's street legal?
Right, and I'm LeBron. Look, I'm not gonna tell you not to race. I know what it's like to feel that need for, that, you know, the need for,
For what?
That's the gasoline talking.
Я забув, що я повинен хоч трішечки перекладати.
Just do Don't be racing with those assholes from Cyril Heights.
Вибачте.
Aren't you from Cyril Heights?
Yeah, and all I know what those assholes be up to.
Да, seriously. Да, ти все знаєш,
Nothing good.
Rydell, you have always said I'm an excellent
це не дуже добре. Блін, що ж вони так швидко говорять?
I ain't never said that.
<laughs> What? You don't trust me?
Я ніколи про це не казав. Що? Це треш.
Just win, all right?
Давайте виграємо.
I'm serious.
Я серйозно.
Don't just say shit. Win shit.
Нам треба цей виграш.
Let's get ready. I'm telling you, bruh, tonight's the night. All she needs is a name.
Нам треба ім'я. Пані та панове, вибачте, я буду трішки імпровізувати під час діалогу, можливо, взагалі не те перекладаю і трішки я буду брати зі своєї голови, бо знову ж таки я не встигаю переводити. Так, давайте, а що ми? Давайте, ну, типу... А давайте просто нікнейм мого каналу. Каналю. Він же влізе? Йомає, а він не влазе. Я маю. Та тоді просто. Фортуна. Фортуна. Ну, типу, фортуна на нашій стороні буде.
А це місце на карті, ти можеш лівнути з гаража і вибрати свій путь, свій шлях. Ти можеш нажати M і відкрити карту за допомогою M. Це щось там, коротше. Так, ну коротше, все ясно. Мені, я так розумію, треба їхати сюди. Поїхали. Exit. Звісно ж, поїхали з гаража. Ой-ой-ой, та ти шо?
Hey, Rydell.
Hey, kid. What's happening out there?
Хей, привіт. Як тобі день?
We're just heading out, so, you know, not much.
Ну, досить весело.
Hey, Rydell. Know any good spots to eat in the Heights?
Хей, Рідл, ти знаєш кльовий спорт?
Ha ha ha. I said no heights, no eats, no assholes.
I hear you.
Я чую тебе.
We'll just find something when we get there. Maybe roast a steak over a dumpster fire.
Ой, а це дуже...
Hey.
Дуже не дуже, так?
She's joking, she's joking. You're joking, right, Yaz?
Блін, скільки ж тут болтовні, яку я хотів би хоч трішечки розуміти, але дуже складно.
They were jaywalking anyway.
Якби... Ну, типу, я можу собі в голові перекладати, а так дуже важко
Yo, first meetup is racers. You ready?
Just be cool, right?
перекладати.
We gotta look like we know what we're doing.
О, трішечки боком зайшли. Непогано.
There'll be some big players there today, and they ain't gonna hang with us if we look basic.
All right, all right. I mean, good enough.
Alright, alright, добре. Добре.
Our ride has to match our ambition.
Що там добре? Фіг його знає.
Needs to look the part.
Так, ну ми, до речі, майже під'їжджаємо.
Racing ain't just about winning.
Ми майже під'їжджаємо до
So we don't disappoint.
Just hang with your girl.
нашої першої гонки.
I know what's up.
Що у нас там буде, дуже-дуже цікаво подивитися. Ой-ой-ой. Так, і що у нас тут? Що за гоночка? А, треба прям сюди заїхати? О, понял.
Whoa. I've never seen a meetup this packed before.
Івент. Пів цього вогника якогось. Не знаю, що це за вогник, то я так розумію, типу, складність даної гонки. Спринт? Ну, спринт так спринт, поїхали. АМГ, цешечка, та ти що? Цей мультяшний графон дуже незвичний, якщо чесно.
You look nervous.
Прям графон дуже і дуже цей мультяшний.
Oh, shit. Feeling the pressure.
Прям так незвично.
Strap in.
Welcome to Lakeshore.
Так, мені треба проїхати першим.
This called a ride.
Тут піввогника, тому...
I got this. I'm doing this.
Окей.
I'm literally doing this right now.
У мене це вийде, я це зроблю зараз.
That's it. Keep up with them.
Так, це зробиш. Звісно, я ж зроблю. Я приїду перший. Опа. Шалом. Та я знаю, що вас штовхає, що не можна? А я хочу вас поштовхати трішечки.
If we get pulled over, I'ma tell them you
Wait, what?
Just playing. I'm glad it's you in the car with me.
Ой-ой-ой.
Been a long time coming.
Ні, поки що непогано.
Just don't tell Rydell.
Поки що я, типу.
What?
Ой, мінус мустанг, вибач.
That's what I'm talking about.
До побачення, телебачення. Поки я, типу, прям дуже складності якоїсь не відчуваю. Поки все добре. На здивування, бо я думав, що все буде дуже і дуже погано. Ну, щось ці копи тут їздять і їздять. Подивись назад. Що там? Там за ти копи, що тут дивитись? Йо-майо, як же виносить. Ну, Сільвія прикольна, мені прям Сільвія реально подобається. Але її технічно треба прокачувати капець як. Ой.
Pretty sure we hit something back there.
Йо-майо.
Natural order is restored.
Скільки в нас тої гонки? 84% ми вже проїхали, серйозно? Ну, схоже за все, мені буде треба робити другу спробу. Борісік. Борісік, 850 баксів в мене поки що на рахунку. Ну, щось таке собі. Не дуже наша перша гонка закінчилась гарно. Я думав, якщо чесно, що це буде епічніше. Ну, 850 баксів теж гроші, а чи ні? Так, що в нас тут є ще щось? А де ми ще можемо поганяти, я не зрозумів. Чи нам треба в гараж? А нам треба в гараж, мабуть. А, так.
That meetup felt weird.
Все.
Needed a bit more style, you know?
Повертаємося назад і будемо ганяти другу гонку. Так, ми приїхали назад. Та-та-та, заїхати. Let's go. Ну, таке щось. 850 баксів, ну, да. Ну, теж непогано, в принципі, більш-менш. Так мене. А що мені? Мені не треба це все.
How'd it go out there today?
Car's looking good. The driving ain't bad either.
You two make a winning team. Speaking of winning, you see those new cars out front?
Так, окей, поїхали на нашу наступну гоночку. Тут же нас, до речі, 6 тисяч.
I got a client wants one of
6 тисяч тут же на ставочку, непогано. Добре, їдемо до гоночки, і там я вже включуся. Так, ми вже доїхали до нашої наступної гонки.
You know we can't enter every event, right?
Івент, так, оце я так розумію.
We ain't got the money for the big leagues yet.
Нагорода 6 тисяч баксів може бути. Вкладаємось ми в нуль. Ну, я сподіваюся, що в нас вийде хоча б виграти трьошечку. Хоча б трьошечку, знову ж таки, рівень складності виставив на максимум, тому я думаю, нам буде дуже важко виграти.
Але давайте спробуємо. Пані та панове, я не знаю, я буду, можливо, скіпати ті моменти, де я буду тупо доїжджати до гонки або доїжджати до гаражу, бо мені здається, це буде дуже нецікаво дивитися. Плюс діалоги, які я не дуже можу <laughs> перевести інколи, тому мені здається, що краще... Ой-ой-ой-ой-ой. Копи, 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 копи. Так, я вже їду четвертий. Ай, занесло, занесло! Йоханий бабай, мене трішки занесло. Ну, я вже третій, непогано, непогано. 4600 баксів поки що мої. Я сподіваюся, що я ніде не затуплю, і в мене вийде проїхати до кінця. Ча-ча, ти куди поїхав, а? Ти взагалі обалдел, чи що? Опа, опа. Ай, ти чо? Ви бачили, який він наглий? Він тупо бере і таранить. Я розумію, що в нього велика машина, але... Ну, come on. Куди? Поки що непогано. Поки що непогано, поки що їдемо третій. Да, я знаю, що ти любиш гроші. Я тобі більше скажу, я думаю, більшість людей люблять гроші. Так, тихо, тихо, тихо. Коп, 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 не треба. Коп, відчепись, будь ласочка, зараз зовсім не до тебе. Зараз зовсім не до тебе. Я можу проїхати другим. Я можу проїхати другим. Давай, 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 топі. Сільвія, куди ти мене тараниш? Ой, дядька, вибач. На тобі. Таранить він мене, ти подивись. Є шанси першим приїхати, але там начебто вже вже фініш, да. Ну, друг, до речі, це дуже непогано. Я думаю, що це дуже непогано. Враховуючи те, що це моя друга гонка, я тільки звикаю до фізики. Сюда. Плюс 5200 баксів. Дуже непогано. Дуже непогано. О, серйозно, мені треба... Я вас зрозумів. Мені треба від копів завалити. Як це зробити, я не знаю. Але мені якимось чином це треба зробити. А як цікаво зробити фоточку? На яку клавішу? Ну добре, skip, все, все, все. Потрішечки я від них уїжджаю. Це мені дуже-дуже подобається.
Супер.
Ain't no one
Так, а я так розумію, я можу їхати... О, так я можу відразу їхати сюди. Давай, поїхали. Це вже буде наша друга гоночка.
Nice driving. Imagine if Rydell could have seen that.
Тому доїжджаємо до неї, і я до вас повертаюсь.
You know he got up maybe.
Так, ну що ж, починається наша друга гоночка. На цей раз ми ризикуємо 4000, але ми можемо виграти 12. Ну, окей, давай спробуємо, чому б ні. Принт. Let's go. Ну, Сілія прям прикольно, до речі, виглядає, мені прям дуже подобається. Та що ж ти від мене завжди хочеш, ти подивись на нього. Так, полетіли.
Here we go.
Давай чекаємо, доки у нас нітро набереться, і будемо юзати нітро. І я думаю, в принципі, у нас вийде зайняти перше місце. Ну, хоча б друге, це вже було б непогано. Ага. Там копстери вже. Давай юзаємо нітро. Непогано, непогано. Перше місце. Сюди. Так, зараз головне його не втратити.
Ain't no here.
Зараз головне його не втратити, бо є всі шанси. Є всі шанси його втратити. Сподіваюся, що все закінчиться дуже добре. Так, а нам, щоб у нас було нітро, нам треба або когось брати сліпстрім, я так розумію, або дріфтувати. Ні то, ні то я зараз не можу зробити, тому виживаємо як можемо. Так, там знову ж таки копи були. Непогано. Непогано поки рулимо. 50, 60% вже, до речі, гонки пройдено.
No one takes my money.
Це прям дуже добре. Це прям дуже добре. Мені прям подобається. Поки що. Ай-яй-яй-яй-яй. Оце було, до речі, дуже небезпечний маневр. Бо ще трішечки можна було спокійно в'їхати в них. У мене одне питання. Чому я взагалі їду по зустрічній полосі? Можна я по своїй поїду? Куди ти мене обганяєш? Ти чо?
One wrong turn and you're done for.
Ти чо? Обалдел? Ти взагалі? Подиви, а як він мене обігнав? От собака така. Ну добре, друге місце також непогано. Друге місце також непогано. Десяточку ми залутали і це прям дуже і дуже непогано. Так, я так розумію, нам зараз краще направлятися. Так, нам знову треба йти від поліції і вже направлятися додому.
Cops on our tail.
Так, а давайте ми поставимо хоча б де наш будинок знаходиться, щоб ми знали, коли ми втечемо від копів.
О! До побачення. До побачення. Так. Сюди ми повертаємо. Так, взагалі легко. Ти що? Ну, це можливо, тому що у нас всього-навсього 1500, півтори цього. Півтора вогника. Можливо, тому це дуже-дуже легко зараз.
Now that's how we do.
О, ще плюс 100 баксиків. Непогано, сюди.
Just got a text from Rydell.
Так, все, заїжджаємо назад.
He's left the keys for those new...
Я приїхав. Відкривайте. Ну, один день ми начебто пережили.
Rydell! I pulled an all-nighter on those client cars.
Ого, можна вибрати якийсь. Мені здається, тут прям дуже кльово піде якийсь ось такий.
Not bad at all. Did you even remove the filter protection for the plug that Come on now.
Мені здається, прям дуже круто буде. Ось такий, мені здається, прям бомба взагалі. О, я можу змінити колір. Мені здається, Сільвії ось такий прям дуже сильно імпонує. Пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик був по таку русі, як NFS Unbound, і мені дана гра сподобалась. Я сподіваюся, що вам вона також сподобалась, і ми її пройдемо до кінця. Тому, пані та панове, якщо вам дана гра сподобалась, то не забуваємо про вподобайки, підписочки та коментарі. Дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей!